Доброго дня, гарного перегляду. Сьогодні моє відео про полуницю, яка ремонтантна. Ось зараз заглянула в грядку, сьогодні 22 липня. Що я ось уже взяла? Ще бачу ось цю. Ось зростає, так. Це он ще. Є ось. Так, <clears throat> трошки бачу, он ще є. Ось тут. Ось. Тобто її зараз ще, ну, не дуже багато, в принципі, але є. Я цим задоволена, що є. Причому така добра, ароматна, безумно і солодка, те, що я люблю. <clears throat> Це сорт Альбіон, який я розповідала в своїх попередніх відео. От. І що я бачу? Ось вона в мене зростає під. Ну, вона не накрита зараз, тому що тепло, літо. Це просто слугує парник як затінювач, щоб не випалювала. Я бачу, що є результат, їй добре, тут вона тут не пересихає, зростає. Ну, трохи є тут слимаків. Ось, бачу на листочку <laughs> такий відгодований. От. Але що можу сказати? Що ось ця однорічка з вусів, я її посадила восени, ось вона вже наростила таку масу, кинула вуса, я не обрізаю вуса, я хочу її розмножувати.